Сьогодні у Луцьку з сольним концертом виступає відомий молодий виконавець YAKTAK. І зараз ми завітаємо на цей концерт.
Атмосфера у залі просто неймовірна. На свій перший сольний концерт у Луцьку Ярослав Карпук зібрав повну залу шанувальників. Лучани у передчутті виходу на сцену улюбленого виконавця.
Усі це люто! Мило, мило, це люто, ти образ всі, а ти так у цьому світі ти розум не завжди полонила всі, а ти.
Під улюблені треки лучани відриваються на повну і танцюють, і підспівують. Зізнаються, чи не усі пісні знають на пам'ять, тож від концерту в захваті.
Чому прийшла сьогодні на концерт? Як тобі виконавець?
Виконавець мені дуже подобається, він є один із моїх найулюбленіших. Мені дуже подобаються його пісні, вони драйвові, веселі, ну інколи сумні, але гарно. Мені подобається їх слухати.
Скажи, що взагалі думаєш про підтримку української музики в саме зарашній час?
Ну, підтримка української музики зараз дуже важлива, тому що все-таки донатять на нашу армію, на наше З С У.
Яка пісня улюблена?
Е, співака YAKTAK? Напевно, «Погляд», дуже гарна пісня, мені дуже подобається. Мені дуже подобаються його пісні, завжди слухаю. Дуже цікаві.
На концерті YAKTAK заспівав свої найвідоміші хіти, які підкорили серця шанувальників та посіли перші місця у топ-чартах.
Метелики в животі вилітають та гріють на холоді, а де зі смаком я ти солодку поріжу, твою квіткову стрічку нас заховає нічка. Що рости порічка, твою квіткову стрічку нас заховає нічка, солодка порічка, що рости порічка, твою квіткову стрічку нас заховає нічка. Я доживу останнього вагона, коли вона мені чекає вдома, я дотягнусь останнього вагона, коли вона мене чекає вдома. Дякую, що чекаєш, дякую, що ти ждеш, подумки обіймаєш і під подушку кладеш. Сонце засинало у твоїх очах, вона відтанцювала на гарячу, уста вона не помічала цілу ніч, вся життя до ранку, літай, літай.
Шукаю погляд і не загубила, і втекла із моїх снів, в серці поселила.
Окрім цього, на концерті відбувся і щемливий момент, який змусив усіх присутніх мало не плакати від щастя. Під час виступу на сцену вийшов військовий, який освідчився своїй коханій.
Моя дівчинка. Я хочу завжди бути з тобою. Хочу створити з тобою сім'ю. Я дуже сильно кохаю тебе. Ти вийдеш за мене?
Наречена моя, місто спить в тишині, а музика серця.
Варто зазначити, що концерт благодійний. Під час свого виступу YAKTAK збирав кошти на автомобіль для бригади військових, котрі зараз захищають Україну від окупантів на передовій.
Першоначальна ставка дев'ятсот гривень. Луцьк, хто дасть більше?
В результаті перемогла ставка у розмірі десять тисяч гривень.
десять тисяч.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, і покаже, що ми браття козацького роду.